Друзі, вітаю на своєму каналі Романтика сільського життя. Сьогодні буде гарний деньочок. Будемо доробляти нашу теплицю. Ту, яку я почала робити, але морози вдарили. Все замерзло, земля замерзла. І не було навіть як накривати її, тому що потрібно хоча б 10 градусів тепла було, щоб було на дворі, щоб тепличку накрити, бо плівка при морозі зжимається, при теплі розтягається. І якби я накрила морозом, то коли сонечко пригріє, вона би вся обвисла. Тому чекаємо погоди. Рослинки мої вже пруть через верх, потрібно все виносити в теплицю. Ну, сподіваюся, що сьогодні вже доробимо ту тепличку і я зможу заносити зі стілажів свої рослинки. Там в мене є маленька моя тепличка вторішня. Часть рослин я винесла такі, що більш холодостійкі, то я винесла, освободила стілажі. <laughs> Ну, освободила стілажі від тих рослин, ну, поставила другі. Тут в мене все в пакетах вкорінюється. І деякі насіння я ще висіяла. Ну, так що ці стілажі, напевно, до травня місяця пустувати точно не будуть. Замовила я собі листя бегоній. Як і коліуси, я в них закохалася і буду їх розводити. Я все вивчила про них. Даже учла то, що багато, ну, читала коментарі, і багато писали, що не вкорінюється, пропадає. Я всі нюанси вивчила. Ось. І все-таки вирішила спробувати. Листя шикарнюче прийшло мені. Дивіться, це моя долоня. Вибачте, трохи замащене, бо землю мішала. Це в мене долоня, це листок. Ось такий здоровий. З нього можна отримати дуже багато череночків. Можна просто поставити в воду і чекати, щоб вкорінилося. Але бачила багато жінок, їх отак от розділяють по дві, ось бачите, дві пазухи оцих твердих скелетних жилок листочка. По дві вони лишають, це все обрізають і черенкують, ставлять в ґрунт, і воно вкорінюється. І з одного листа вони можуть отримати дуже багато молодих череночків. Ось такий шикарний лист. Зараз я його буду ділити. Стрьомно. Ну, я вроді все вивчила. Теоретично я вивчила про них все. Тепер будемо приміняти ці знання на практиці. Так, по ґрунту. По ґрунту найкраще вкорінюються, що я вичитала, вкорінюються в бегонії в верховинному торфі, перемішаному в агроперліті і вермикуліті. Я купила і агроперліт, і вермикуліт. І в равних порціях змішала з верховинним торфом. Купила верховинний торф. Жменя вермикуліта, жменя агроперліта і жменя <laughs> торфу. Так я кидала. Ось цей торф. Все гарно розмішала і намочила. І ще я його фітоспоріном проляла, щоб убити всі бактерії, які будуть супроводжувати, ну, гнилосні бактерії ці всі. Так що я розчитую, що в мене нічого не пропаде. Так, для кожного сорту, бо тут підписані, бачите, всі сорта, кожного сорту листочки я буду ось почеренкую і в одну ємкість буду садити, щоб не путати, тому що на почальній фазі росту у бегонії листочки всі між собою схожі. Це коли воно вже виростає, листок великий, тоді вже показує, який цей сорт. А поки вони маленькі, то можна сорти попутати. Значить, насипаємо в лоток землю. Землі небагато сиплять, бачила, зовсім трошки. Бегонії не потрібно багато ґрунту. Так. О, ну ще трошки. Це буде така в нас міні-тепличка для кожного листочка. Так, трошки притрамбуємо.
І будемо зараз ділити нашого листочка. Тут у мене, як чоловіки кажуть, свята вода, горілка. І я буду в ній дезінфіцирувати свої ножиці, щоб інфекція з одного листа не перенеслася в інший. Тепер будемо різати. Значить, я вам просто зараз теоретично, ну, покажу, як я буду різати. Я ось отак от підріжу цей листочок по кругу, а потім ось так от обріжу. Ось тут ця скелетна гілочка. Так само тут. Так. І так, може, я так попробую телефон в одній руці тримати, а іншою різати, щоб було вам більш понятно. Значить, ось так. Ось. Обрізаємо там, де В, типа англійська буква В. О, бачите? Так. Бо саме ось так. Ось тут будуть образовуватися нові черенки. Це я все читала. Я кажу, я перший раз це роблю. І будемо дивитися, що в мене вийде. Правда? Цікаво. Так, далі. Тут, ось, бачите, В. Так. І так. Зрозуміли, так? Да? Бегонії, вони, ну, дуже красиві сорта. Зараз є в нас. Так, тут буква В. І так, тут буква В ось є. Значить, обрізаємо ось цей скелетний. Так. Бачите, скільки в мене вийде з одного листочка череночків. Зараз я їх вже так всі поріжу і тоді вам покажу. Дивіться, скільки в мене вийде. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тут ми ось так от обрізаємо.
Це нам не потрібно. Це буде в нас от, десь ось таке обрізаємо. Так, з цим ми, це в нас перший готовий. Тепер насчет цих обрізаних листочків. Нам потрібно ось оцю м'ягеньку часть листочка обрізати попід оці жилки, Тому що, якщо цього не зробити, вони будуть загнивати. Ще раз повторюю, я це все вивчала детально, вивчала всі мінуси, які можуть бути, і плюси. І прийшла до висновку, що насправді бегонію дуже легко розмножувати. От. Це ми викидаємо. А от у нас отака часть листка з жилками оцими. Залишається зараз ще тут під цим так підріжу, попід краєшек. Отакі в мене крила метелика получилися. З одного листа 11 штучок. Нема нічого складного поки що. Ще дівчата казали, що якщо верх починає часом загнивати, то його можна підстригати. Підстригати, не боятися. Саме головне, це щоб у нас тут образувався калюс. Я вже знаю, як правильно називати, бо в одному відео, там де вкорінювала троянди, там де образувався калюс, я казала коліус. <laughs> Я знаю, що то квітка, але думаю, може, з часом є схожі слова, але по-правильному це калюс. Там, де образовуються корінчики. Так, і тепер ми будемо сюди садити. Значить, палочкою обов'язково робимо ямку, щоб не зламалося, бо листочки бегонії ніжненькі. І ставимо далі наступний листочок ставимо в землю. Можна трошки підгорнути. Так, знову.
І так далі. Вийшло в мене. Ще трошки досипала ґрунту, бо ці листочки ці дуже високі, то там мало ґрунту, бо для малих листочків якраз було достатньо. Землі багато не потрібно насипати, тому що вони можуть теж загнити. Небагато, ось бачите, скільки трошки ґрунту. Можна просто ставити листок у воду, він вкоріниться. Ну, це буде тільки одна дітка з такого листка великого. А якщо його поділити, то буде дуже-дуже багато маленьких діточок. Отакі вони, ці бегонії. Можна, звісно, ділити кущом. Коли ви собі придбали кущик, він наріс, і тоді собі поділили, розсадили в землю і не морочите голови. Но самі бегонії ці, вони дуже дорого коштують. Це легше купити листок, почеренкувати, ось так поділити і розвести собі таким чином. Тепер я його в пакетик, цей типу листочок, запакую, і буде міні-тепличка. Цей сорт називається Snowman. Ось такий сорт бегонії. Значить, ось така міні-тепличка. Це через півтора неділі вони повинні вже вкорінитися і пустити дітки. Ставимо на розсіяне світло, ні в якому разі не на сонці і не в темне місце. Бегонії в такому стані потребують багато розсіяного світла. І це буде мій стілажик. Під лампами тут і тепло, і буде достатньо розсіяного світла. Так, це в нас сорт. Сорт Роскерт. Ще англійський треба згадати, колись вчила, але забула вже. От. <laughs> Ти ж не знаєш як. Чекай, осторожно. Дивіться, який ажурний листочок. Ну, це вже менший.
Рошерт.
Рошерт. Ну, коротше, хто прочитає, той прочитає. Ось так цей сорт називається.
Дивіться, який листочок красивий. Гарнюній. Тут черенків цих поділок, мабуть, буде менше. Я взяла менший стаканчик. Так, як ми будемо ділити? Будемо ділити також. Значить, ось один буде. В, бачите, В. Так, ось другий буде. Третій. Четвертий. П'ятий, шостий, сім. Сім буде. Ріжемо так само, ножиці дезінфікуємо і розрізаємо на частини. Ось таке відходів залишилось. Вийшло в нас що? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. Так, запихаємо. Бачите, всі V-образні.
Що це, машина?
Так, мене зігнали з мого місця, бо я знімала відео, ще мої спали, зараз попрокидалися. Снідати, щось робити коло дому, а тоді я знову буду далі черенкувати свої бегонії. Тут в мене маленький листочок, я його просто вструмила. Цей зараз також в пакетик поставлю і буду чекати на вкорінення. Прохання всіх, хто вирощує бегонії, мені написати, чи я все правильно зробила. Бо я кажу, теоретично я вивчила про них усе, а на практиці можуть бути якісь інші нюанси. Ну, ніби я все правильно зробила, і воно должно в мене вийти. Я виставлю цей пост, щоб ви мені просто відповіли на моє питання. Будь ласка, напишіть. На цьому все. Усім бажаю всього самого найкращого і чекаємо з вами на вкорінення цих квітів. Верніше, навіть не квітів, а листяних бегоній, бо це не клубневі, це листяні.